Летит, летит, Артем, летит. Летит где-то, слышишь? Смотри, летит, летит, смотри.
Поки всі спали, хулігани підпалили Луки, точніше нафтобазу у Великих Луках Псковської області. Город воинской слави, як його називають росіяни, трусило буквально цілу ніч. Великолуцькій нафтобазі не допомогли навіть антидронові сітки, тож у повітрі, очевидно, запахло напалмом. Бежим все, бежим! Вьетнам, бежим! Вьетнам, бежим! Бежим! Кажуть, що на нафтобазі до цієї ночі зберігали близько двадцяти резервуарів із нафтопродуктами. Тож, знаєте, хочеться вчергове подякувати ес бе у за те, що дали нам можливість споглядати і грітися від цієї неймовірної ватри. Ну, ви подивіться, ну, ну це ж видовищно, це справді видовищно. Горить як. Я сподіваюсь, ви трошки зігрілись, а я розігрілась, тож можемо одразу посміятися. Я думаю, що всі ви чули про таке явище, як чебурнет, у яке поринає Росія. Ногих протягом останнього року періодично відключали від мобільного інтернету, від мобільного зв'язку, переводили насильно на Макс і тепер почали блокувати Телеграм.
Ребята, подскажите мне, пожалуйста, что происходит? У нас вся страна против блокировки Телеграма, а один хрен его блокирует. Вот. Я просто не знаю ни одного человека, который бы это поддержал. Что происходит вообще?
Ну, як що відбувається? Росія, за прикладом Північної Кореї, яка в свою чергу наслідує ес ер ес ер, закручує плебс у консервні банки, щоб доступ був лише до Соловйова, Скабєєва і всього Первого каналу і, звісно ж, трансляцій Путіна. Ось тільки є один нюанс. Окупанти, які уже і так залишилися на полі бою, слава Богу, без Старлінка, і це, до речі, дало можливість нашим військовим відвоювати кілька населених пунктів, тепер залишаться окупанти іще і без можливості оперативно передавати інформацію у месенджері Telegram, яким вони, до речі, дуже активно користуються. І про це говорять безпосередньо окупанти на камеру, звертаючись до Владимира Владимировича.
Телеграм-платформа, она позволяет нам оперативно обмениваться информацией и успешно бороться против БПЛА противника.
То, что вы сейчас хотите забрать у нас этот инструмент, ну, кто сеет ветер, тот пожмет бурю. Мы достойные сыны своего народа, мы не против, и мы за всегда бить противника на любых, на любых поприщах, и как бы нам тяжело или легко не было. Но сейчас усложняется сам процесс обмена информацией и взаимодействия, который налаживался с большим-большим трудом. Поверьте, я это знаю как никто, потому что я это все и налаживал.
Про те, що проблеми із передачею інформації почались, говорять і військові, про це пишуть їхні воєнкори, про це б'ють у дзвони їхні волонтери, і всі кажуть, що це такий собі шлях до швидкої фаршизації росіянчиків. Але це точно неправда, тому що Соловйов вважає, що все в точності да наоборот, тим паче, навіщо робити такі заяви, вони тільки шкодять.
Гражданин Федоров заявляет, люди гарантированно погибнут в момент перехода с Телеграм на Макс. Мне хочется спросить, вы когда последний раз были на фронте? Некрасиво фотографировались в форме? А с кем вы говорили? Кто из командиров вам такое сказал? Где вы именно были? По какому Б Р? Кто его подписал?
Тобто Соловйов ставить під сумнів слова волонтерів, які допомагають російським окупантам. І, в принципі, я цьому тішуся. Я рада, що росіяни стріляють собі у ногу, а Соловйов це підтримує публічно. І тут є один нюанс. Інтернет барахлить лише у росіянчиків звичайних, а от у росіянчиків тих, які у верхівці влади, з телеграмом трудностей никаких.
Кремль не испытывает сложности с ведением официального канала Кремля в Телеграме, вот в связи с ограничением мессенджера?
Не испытывает. У нас есть канал в Максе,
Опа.
Угу.
но и остается канал в Телеграм.
А V P N или прокси пользуетесь для ведения? Потому что у меня вот видео вообще не загружаются. У вас они есть на Кремле.
Ну, кто-то где-то.
Знаєте, що він каже? Ну, кто-то где-то. Тому що в Росії заборонено користуватися V P N для того, щоб користуватися забороненими сайтами і месенджерами. Так що кто-то где-то. Ну, прикольно, а далі він виправдовується, чого так.
Понимаете, нам же очень важно. У нас, во-первых, много соотечественников за рубежом, много, э, много иностранцев интересуются президентской повесткой дня. И в наших интересах эту повестку дня доводить до них.
Ні, ну звісно, головне це ж що? Щоби Путіна дивилися за рубежом. А що там у своїх же військових на фронті росіян не цікавить, тому що більше їх, менше. Та яка різниця, якщо їхні ж генерали називають військових буквально м'ясом? У прямих ефірах вони роблять це, у прямих ефірах.
Ну, мы как начинали войну? Мы начинали войну как в сорок пятом году, грубо говоря.
С колонн механизированных, потом перешли на механизированные штурмы, потом на мясные штурмы, потом, соответственно, стали перемешивать их по возможности. А когда появились дроны, то э, вся борьба началась и сейчас ведется за э, эту серую полосу, ну, так называемую килл-зону.
Давайте все-таки уберем термин «мясные штурмы», скажем так, людской силой. То есть пехотной, да, не, не механизированные.
Ну, людской силой. Я говорю не только про нас.
Тобто сидить генерал розвідки і називає оцих, знаєте, оцих маленьких людей у світерках, які бігають і у броніках, ну, буквально м'ясом, тому що їх відправляють на м'ясні штурми. Господи, як взагалі це могло статися? Але, в принципі, я думаю, що це така, знаєте, прововка-промовка, як то кажуть. Але цікаво, що такі от висловлювання ніяк не зачіпають росіян. Ба більше, це ніхто не розтиражує у російських телеграм-каналах, це не візьмуть у телевізійні програми з цим генералом, нічого не буде. Бо насправді на федеральному телебаченні обговорюють теми набагато об'ємніші і набагато важливіші, ніж це. Наприклад, Олімпійські ігри.
Что когда не можешь навредить, пытаешься пакостить. Российские олимпийцы, накануне стало известно, что им выдали подарки, которые положены тем, кто принимает участие в Олимпиаде, но не положили в эти подарки смартфоны. Положили только шампунь и зубную щетку.
Ну це ж треба, ай-яй-яй, зубну пасту дали, а телефонів ні. Ну скажіть і за те спасибі. Але, друзі, дивіться, що відбулося. Насправді ситуація цікава, і мені дуже приємно, що це драконить росіян, тому що, я думаю, зам-, задум був саме такий. Отже, Samsung як офіційний спонсор, е, в принципі, дарує е, ві-, всім учасникам Олімпіади свої нові девайси. І цього року сталося так, що телефони отримали три тисячі вісімсот спортсменів. І серед цих спортсменів не було, е, представників країни-агресорки. І це дуже, дуже засмутило самих учасників ігор.
Игрушку одну. И тут наборчик. Всякие эти мелки. Procter энд Gamble какой-то. Не знаю, тут шампунчики, зубная паста, щетка, ну, чтоб чистые были, в общем. Нормально. Какие-то крема. Вот. Такие дела. А Samsung не дали, который всем давали для нейтралов. Без телефона.
Єдине, що мені не зрозуміло, навіщо російським спортсменам якісь там Самсунги, якщо у них є Росія фон, точніше Ерфон, який випустили у дві тисячі двадцять третьому році, ми вам ще давно це показували на райтнау. Тому хочеться запитати, а як же вітчизняний виробник, а як же аналоги з западним, а, айфоном? Бо це ж був тоді цілий прорив. І саме через от таких от спортсменів, які замість Ерфона хочуть Самсунги, Просто зараз загниває виробництво цих самих вітчизняних телефонів.
Отечественные смартфоны под угрозой, и все это из-за тебя. На днях стало известно, что разработчик приложений под российскую мобильную О С «Аврора» заморозил разработку всех своих продуктов и приостановил выплаты зарплат. Связано это с тем, что системой попросту пользуется слишком маленькое количество людей, из-за чего привлечь новых инвесторов пока не удалось. О полном отказе от дальнейшей работы пока что речи, конечно, не идет, но в Советском Союзе такой проблемы вообще бы не было. Импортозамещение, получается, не удалось. Напишите, что вы об этом думаете в комментариях.
Я все ж таки переконана, що у це імпортозаміщення знову вдихнуть життя, тому що уявіть собі, що буде, коли росіяни перезапустять виробництво, і їх месенджер Макс буде на настоящем Росія-фоні. Ну, неймовірно, правда? Але давайте все ж таки повернемося до олімпійців, бо там не лише із телефонами був прикол.
Российские олимпийцы также получили сумку с одеждой, с которой предварительно были срезаны все бирки с указанием западных производителей. На подошвах кроссовок все тоже было заклеено.
І що?
А что не получилось заклеить, замазано черным маркером. Таким образом, Международный олимпийский комитет пытается продемонстрировать российским спортсменам, что западные компании не хотели бы с ними сотрудничать.
Ну, подякуйте, що олімпійцям дісталося принаймні хоча б щось, хоч якась кофтинка, хоч якісь кросовки. А ще скажіть спасибі за те, що цю спонсорську партнерську продукцію не захаркали перед видачею. І так сойдет. Але знову ж таки, наскільки це все символічно? Дивіться, російським спортсменам видали зубну пасту, видали гель для душу, видали шампунь. Ну це ж справжній набір до Дня защитника Отечества, а він оце от-от за пару днів. Господі, ну все, всі карти склалися, всі зірки стали на свої місця. А от одне із тих місць, де не все далеко на своїх місцях, це Липецьк. Там сталася аварія, стався конфуз на одному із заводів, який виробляє електрокари. Коротше, дивіться, а я зараз вам коротко розповім. Отакий конфуз. Якщо коротко, дах впав. Як ви бачите, у будівлі немає покрівлі. А чому? Тому що кажуть, що покрівля не витримала кількості снігу і впала на цех. Хочу зауважити, що цей цех відкрили, добудували і почали в ньому щось виробляти, точніше, щось до цих електромобілів «Еволют», У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це, ця будівля не дожила навіть до кінця зими. Про які електрокари йде мова, якщо вони дах над цехом не можуть нормально зробити? А от що росіяни вміють гарно робити, то це лиськати своєму Путіну, то це лиськати верхівці влади. І сьогодні Шаман, пам'ятаєте такого е, співака, народний артист Росії, нагадаю, так от він наочно продемонстрував, як потрібно це робити.
Ну что, родные, попробуем самое чистое озеро в мире Байкал на вкус. А это вкусно.
Я залишу цей фрагмент без зайвих коментарів, тому що я впевнена, що ви самі напишете їх під цим відео. Але я вам єдине точно можу сказати, що цей фрагмент ви побачите ще не один раз, тому що він чудово лягає у російську пропаганду, точніше в опис того, що роблять російські пропагандисти. На цьому у мене сьогодні все. Я вам дякую, що ви це відео додивилися до кінця, поставили йому лайк. Ну і обов'язково побачимось. Приходьте завтра. Всім па-па.